Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ми погуляли і зараз зайшли, до чурки треба випити таблетки в обід, то ми зайшли на піцу. І я вам скажу, я до війни не була в Епіцентрі. Дивіться, ресторан на ресторані, дуже великий, дуже-дуже великий. Кафе на кафе, ресторан на ресторані. Що хочете берете, що хочете купуєте, що хочете замовляєте. Красотень. Ну, ми старалися так, щоб було недорого. Оця піца називається цезарська, не знаю. Ну, ми не, ні курка, і сир, і це помідорка. сто шістдесят дев'ять гривень така велика піца. І два чайка. Зелений чай. Не знаю, по чим чай, але піца, знаю, сто шістдесят дев'ять. Але гарна, здорова піца. Ой, так хочеться, щоб було смачно і недорого. <laughs> Як так жити, я навіть не знаю.